120-річчю від дня народження засновника і першого провідника Організації українських націоналістів полковника Євгена Коновальця. Зустріч відбулась в Музеї історії міста.
У творчому доробку нардепа Олександра Сича 8 книг, 35 наукових та більше 150 публіцистичних статей, а також 10 упорядкованих наукових збірників і праць. Ідея видати книгу про український націоналізм виникла спонтанно, розповідає народний депутат. Ініціаторами були його однодумці та друзі.
Я як заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з питань ідеології об'їжджав області України, а я проїхав без винятку всі області України, читаючи лекції про український націоналізм. І кожного разу, коли якась заходила глибша дискусія, бесіда, і коли виникало питання, а от ви висловили думку, де її глибше можна прочитати, ознайомитися ґрунтовніше, ну, знаючи про те, що сьогодні про сучасний націоналізм є вкрай мало, я міг тільки рекомендувати свої статті, надруковані там, чи надсилати електронну версію, чи ксерокопію надсилати. Це тривало якийсь довший час, допоки мені друзі сказали: «Слухай, а чого ти будеш весь час якісь ксерокопії надсилати? Видай книжечку».
Так з'явився збірник «Український націоналізм. Традиція і модерн». У книжку Олександр Сич вмістив свої інтерв'ю, рецензії та статті.
Це далеко не всі мої статті з теми українського націоналізму, от, тільки вибрані, і я їх так впорядкував, щоб можна було читати книжку з будь-якого кінця. Можете в кінці відкрити, можете всередині, можете від початку до кінця читати. Тому що кожна стаття, з одного боку, вона є самостійною, самодостатньою, а з другого боку, вся книжка побудована таким чином, в такій логічній послідовності, що це навіть можна читати і як цільну книжку. Вважаю, що книжка має свого читача, тому що сьогодні розвиваються і в Європі, і в світі, і в Україні такі процеси, коли все більше актуалізується питання захисту національного.
У даному контексті чоловік більше виступив саме як історик та аналітик. Проте політика теж не на останньому місці. Адже яскравим втіленням сучасного українського націоналізму Олександр Максимович називає Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке він і представляє у парламенті.
На сучасному етапі йде процес намагання знівелювати українське, йде боротьба проти української мови, культури. От, концепція русского міра насаджується, нівелюється українська церква. Завжди є категорія людей, які захищають своє національне, і це знаходить відгук у населення. Тому і сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має такі позитивні результати в Україні, бо обстоює національне.
Серед гостей, які відвідали презентацію у Музеї історії міста, легендарний сотенний УПА Мирослав Симчич. Він розповів нам, яким був націоналізм у часи Української повстанської армії.
Кожний учасник суспільства повинен був все тіло віддавати своє життя, знання і можливість для побудови, для перемоги нашої революції, для побудови української держави. Таким був якогось вибір, що не було.
Свободівець Олександр Сич говорив не тільки про націоналізм як явище, але й про самих націоналістів. Також народний депутат назвав основні риси сучасного українського націоналіста.
Розумний, вихований, інтелектуал, саможертовний, принциповий і такий, що дотримується слова.
У вас є ці риси?
Не мені судити людям. Якщо люди мене обрали до Верховної Ради, очевидно, що вони обрали в тому числі і за ті риси.
Найголовніша мета сучасних націоналістів – зберегти державу, вважає депутат. Та це повинні усвідомлювати не тільки свободівці, але й інші політичні сили та звичайні громадяни.